Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні будемо збирати дитяче ліжечко під назвою Кіндер, кімнату для хлопчиків. Переглядайте перегляд, вам воно допоможе при самостійній збірці такої кроватки, якщо замовите в магазині Elvin Shop, я з радістю буду вам допомагати у відеоогляді. Шановні друзі, деталі нашої кроватки Кіндер я розклав. Починаємо збирати шухляду. Будь ласка, дивіться, вам буде легше самі вдома збирати. Я взяв середину 230, 50, приготував посадочні місця для саморізів. Ви можете це зробити за допомогою якогось шила собі, зробити таку насічку, щоб легше вам закрутити. Можна викрутити, якщо приготуєте отакі посадочні місця для роликів. Так, починаємо монтувати шухляду. Будуть деталі, в яких будуть присадочні невеликі отвори, ними всередину. Розкладіть правильно, щоб ви правильно зібрали. Каркас шухляди збираємо за допомогою конфірматів, які йдуть в комплекті. І ось такий ключик є. Кого нема широку кру, такими рухами закручуєте. І лицюєте поверхню деталь до деталі, щоб були на одному рівні. Після того, як ви зберете каркас шухляди, перевірте діагоналі. 1820 у мене. Подивимося, скільки ця. 1806. Потрібно це діагональ більшу зробити. Ось такими рухами.
І доводите до того, щоб була одинакова діагональ. Я вивів так, що діагональ повинна бути 1815. Але якщо до вас прийде кроватка інша, інших габаритів, то це не значить, що так має бути. Це як приклад 1815. Середину вивели на деталь і на другу. Провели лінію і закріплюємо задню стінку. Поклали задню стінку, виміряли. Красиво все лежить. Правильно. Починаємо із закріплення роликів. У вас будуть в комплекті ролики. Я знайшов середину, поклав, маркером обвів. Я вам говорив, можете допомогти собі або шилом, гвіздочком, але не сильно. Щоб вам легше закручувати. Зараз побачите, наскільки буде легше мені і вам закручувати. І так по чотирьох кутах. Бачите, він не випадає з біти 3,5 на 15 і біта ПЗ2. Це він закручений, так всі чотири. Шановні друзі, каркас шухляди ми зібрали, задню стінку закріпили, ролики прикрутили. Подивіться ще раз. Після того, як зібрали каркас нашої шухляди, закріпимо каркас шухляди до фасада. Параметр зверху 40 і збоку 28. Зробите кут за допомогою саморізів 23,5 на 30. Не перепутайте, там є 40, то довге. 35 на 3,5 на 30. Починаємо готувати наші бильця кровати до складання каркасу. Закріпимо ролики. Відміряйте 80 на 30. І щось гостре, гвіздок чи шило зробите. Я вже вам пояснював, щоб легше було закручувати. Може, сверло є у когось таке тоненьке, зробіть також.
Тому що якщо не зробити приготовки, по ламінату дуже складно закручувати. А так ви викруткою можете все зробити кроватку, викрутка і ключик, і без проблем. І ще одна особливість, оператор зніме, ролики кріпляться з тої частини, на яку буде шухляда виїжджати, розумієте? Тому що зеркально можна там, значить з тієї сторони. У нас кроватка буде стояти ось таким чином. Ви також можете оприділити. Ось дитя буде спати, тут голова. Ось, сюди ножками. Шухляда буде сюди, тому що заход сюди до кроватки, і кроватка буде відкриватися, шухляда на цю сторону. Якщо у вас по розположенню потрібно буде звідси, от, тоді ви ролики закріплюєте на цю сторону. Я думаю, що не складно вам буде оприділитися. Після того, як ми змонтували каркас кроваті без одного бильця, ставите дно і його закріпите за допомогою саморізів, вони найбільші, 4 на 40. Лицюєте оцю поверхню з цієї, щоб вона була, можна підстукати. З тієї сторони по периметру.
І аналогічно другий. Дорогі друзі, завершили збірку кроватки нашої для хлопчика під назвою Кіндер. Я дякую, що переглядали. Якщо вам сподобалось і допомогло це відео викладання збірки кроватки, пишіть відгуки, лайки, коментарі. Буде приємно вас бачити в нашому магазині Elvin Shop. До зустрічі, на все добре.